Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Страшно, коли знищують наших дітей. Зараз всіх знищують. Знищується українська держава, знищується український нарід, який не розуміє, що його множить на ноль. Весь наш український народ усіх множить на ноль. А саме страшне, коли множить на ноль наших діточок. Навожу вам цифри. дві тисячі сьомий рік. Курс долара п'ять нуль п'ять. На дитину виділялося тисяча п'ятдесят шість гривень, двісті десять доларів. дві тисячі десятий рік. Курс сім нуль п'ять, тисяча п'ятдесят шість гривень, сто тридцять два долара. дві тисячі чотирнадцятий рік. Курс одинадцять вісім, вісімсот шістдесят гривень, сімдесят два долара. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Курс двадцять шість два, вісімсот шістдесят гривень, тридцять два долара. І дві тисячі двадцять третій рік. Курс тридцять шість і п'ять, вісімсот шістдесят гривень, двадцять три долара. Тепер скажіть, будь ласка, як прогодувати маленьку українську дитинку, як її виростити, одягнути на вісімсот шістдесят гривень. Це для тих, кого хвилює зараз відставка Залужного. Чомусь, коли ми думаємо тільки за війну, ми не думаємо за людей і за наших дітей, яких зараз просто знищать. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!